Становлення української державності та побудова громадянського суспільства передбачають орієнтацію на пріоритети розвитку духовної культури, визначають основні напрями реформування навчально-виховного процесу. Усвідомлюючи загальну мету виховання, а саме сприяння відродженню національної свідомості, духовності дорослих та формування цих основ в дитинстві, колектив дошкільного навчального закладу «Мир» працює над проблемою формування громадянських якостей і виховання дошкільників на традиціях рідного краю. Ми вирішуємо основні завдання. Це формування у дітей гуманістичної моралі, культури у тісній взаємодії родинного та суспільного виховання. Поліпшуємо культуру українського родинного виховання. Дедалі звертаючись до витоків нашої духовності, переконуємось, що багато втрачено, забуто, загублено. Сьогодні назріла потреба для вихователів і батьків глибоко вивчати українську етнопедагогіку, відновити народне виховання дітей з метою збереження нації, забезпечення духовної єдності. У зв'язку із цим велике значення має ознайомлення дошкільників з історичною, культурною, національною своєрідністю рідного краю, своєї рідної української мови, своєї малої батьківщини. Так склалося, що наш дошкільний заклад відвідують декілька поколінь дітей і навіть онуки.
Я маленька українка, маю коси по коліна. Я таку натуру маю, я не плачу, я співаю. В дитячому садочку «Мир» я навчилась співати та танцювати. А зараз тут вчиться співати моя сестричка Натуся.
Ми маленькі українці, хлопці та дівчата, хоч слабкі у нас і ручки, та душа завзята.
В цьому садочку я навчився малювати, писати, а зараз сюди ходить мій маленький братик Артем.
Мова мами, тата, діда і бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся. Я ходила в дитячий садочок "Мир". Тут дуже гарно, весело. А зараз моя мама водить мою сестричку.
Одним із засобів виховання у дітей інтересу до історії України, історії рідного краю, звичаїв та побуту українців є відвідування краєзнавчих музеїв. Процес знайомства зі світом мистецтва та історії краю глибоко індивідуальний для кожної дитини.
Став я екскурсоводом, спілкуюся з народом. По музею я ходжу, про мистецтво розкажу.
У нашому музеї проводяться екскурсії, заняття. Екскурсоводами в ньому працюють старші дошкільники. Постійно ведеться пошуково-дослідницька робота. Бувають у нашому музеї не лише діти, які відвідують дитячий садок, а й їхні рідні, колишні вихованці. Емоційні враження, роздуми бувають значно важливішими, ніж слова дорослого. Але необхідність поділитися враженнями та почуттями, спілкування властиве дітям-дошкільникам.
Ой, Корина, подивися, як гарно вишивали рушники майстрині. Так, мені теж подобається.
Будні музею «Скарбниця душі народної» – це пошуки, знахідки, постійні зустрічі. Це частка історії України, її духовні скарби, передані дітям у спадок.
Україна — рідний край, поле, річка, синій гай, люба стежкою йти, тут живемо я і ти. Ой, ти ненька Україна, я тебе кохаю, в світі кращої країни я не знаю.
Кожен народ має свої особливості, але український народ майже самий талановитий. Тому й виховуємо у дітей почуття гордості за свою батьківщину, навчаємо цінити свою культуру, бути небайдужими до традицій та звичаїв українського народу. Знайомство з історією, культурою дозволить краще відчути традиції, а значить стати творцем своєї малої батьківщини. Ознайомлення з українським національним побутом людей, які живуть поруч, предметами вжитку, українськими стравами, виховує національну свідомість самих маленьких вихованців.
Відомо, який вплив на дітей справляє ігрова діяльність. Немає нічого важливішого, як підтримати перший вогник пізнання, усвідомлення себе людиною своєї землі. Діти виростають, слухають материнські поради, слово, ласку і ніколи не забувають своє рідне. Взаємодія з дорослими, особливо з батьками, укріплюють сімейні традиції сумісного виготовлення народних українських страв.
Лада ліпить вареники. Помоло, помоло матусі. Лада ліпить вареники, кисточку на усі. Лада ліпить вареники, та так же буші щиро. Вареники гарненькі, з вишенком і сиром.
Любов дитини до рідної землі починається з любові до найближчого оточення, близьких та рідних людей, своєї родини. Що глибше дитина знатиме історію свого роду, то більше гордості вона відчуватиме за своїх предків. Актуальною залишається порада для дорослих: вивчайте з дитиною свій родовід, вирощуйте своє родове дерево. Аміна, а скажи, будь ласка, а що таке сім'я?
Сім'я – це тато, мама, дідусь, бабуся, сестричка і я. Оце моя сім'я.
Дуже гарно, молодець. А віршик знаєш про сім'ю?
Так. Раз турботлива матуся, два до татко пригорнуся, бабця три, дідусь чотири, п'ять сестричку полічили. Ось така моя родина і привітна, і гостинна. Скільки нас живе в квартирі, тато, мама, сестра, я, 1, 2, 3, 4, от і вся моя сім'я. Мама моя любимая, я ее сильно обожаю.
Формування шанобливого ставлення до близьких, первинні уявлення про сім'ю, родинне дерево, сімейні обов'язки та професії сприяють пробудженню таких громадянських якостей у дітей, як толерантність, гуманність, колективізм, позитивні взаємини. У дітей виховується задоволення від суспільної діяльності, досягнутого спільного результату, що необхідно громадянину своєї країни. Приклад дорослих має важливе значення для виховання патріотичних почуттів. Знайомство з продуктами виробництва українців, народними ремеслами починається для малят в ігровій діяльності. Це і знайомство з посудом, вишиванками, національним одягом та оберегами. В іграх народознавчої спрямованості вихователі підводять дітей до узагальнення необхідності спільної праці, благополуччя кожного і країни в цілому. Все, чим користуються громадяни України, це результат спільної праці, тому слід ставитися до речей шанобливо, поважно. Використання фольклорних скарбів українського народу – шлях до розвитку мовленнєвої компетентності особистості. Діти, виховані на фольклорі, більш чутливі до художньо-образного слова, до рідної української мови. Вони з задоволенням вслухаються в мелодійність української мови, співають українські пісні, колисанки. Ганусю, скажи, будь ласка, в вашій сім'ї люблять співати?
В нашій сім'ї дуже люблять співати всі, особливо гарно співає бабуся, і вона навчила мене колискову. Це улюблена моя пісенька.
Заспівай нам, будь ласка, колискову. Діти, допоможіть.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не буди дитятко, дитя буде спати, котик воркотати. Мур, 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 спи, моя маленька, а-а-а. Ой, на кота воркота, на дитину дрімота.
Наші діти люблять рідне слово, слухають бабусині казочки, які вчать жити й працювати, боротися і перемагати, захищати добро. Навчання дітей прислів'ям, щедрівкам, лічилкам, скоромовкам, мирилкам розвивають кмітливість, дружні стосунки.
Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько, мирися швиденько. Мир миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми, дружечки красні, помирімося, посміхнімося.
Богдан, а ти любиш грати в ігри?
Я дуже люблю грати в ігри, як мовить народна мудрість, як дитина бігає і грається, так її здоров'я посміхається.
Богдан, а скажи, будь ласка, в дитячому садочку ви в які ігри граєте?
Панас, латка, білий котик, піжмурки, у лісочку на горбочку, Галя по садочку ходила і до мене, і прокоти яєчко.